Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І сьогодні я буду порівнювати книгу і фільм, і це ніхто не буде дивитись. Ні, це інший YouTube канал. Але сенс той самий, чомусь саме цю рубрику не дуже люблять, і вона в мене набирає, мабуть, найменше переглядів, коли я порівнюю книгу і фільм. Я не знаю, з чим це пов'язано, але якось непопулярна така рубрика. Але це все одно не заважає мені хотіти знімати такі відео, тому сьогодні ми будемо порівнювати книгу і фільм «Один хороший рік». І почнемо ми саме з книги Пітера Мейлі «Один хороший рік», яка описує нам історію чоловіка Макса, якого звільняють з роботи, і одночасно він отримує звістку про те, що його дядько, який жив в Провансі у Франції, помер і залишив йому в спадок шато, можна так сказати, але такий маєток з виноградником. І він сприймає це як такий шанс щось змінити у своєму житті і їде туди розібратись, власне, з цим будинком, подивитись, в якому він стані, чи може він щось, чи буде він його продавати, чи він може щось там заробити на ньому. І він з Лондона їде в Прованс і там поринає в цю атмосферу тепла, вина і, власне, Провансу. Сама книга випущена в серії «Культріт» від КСД, і вона візуально мені дуже сильно подобається. Мені подобається ця обкладинка така, як ніби якась картина, і тут дуже гарні форзаци. Вони однакові, але взагалі серія «Культріт» мені дуже подобається, як вони її випускають. На корінці така грона винограду. Дуже гарна книжка. От, я її прочитала в цьому місяці, і що можу сказати? Книга така дуже розміряна, тут не сильно динамічний сюжет. Власне, в основному сюжет побудований на тому, що Макс досліджує, чи виноградник, який йому заповів дядько, є спроможний принести йому якесь вино, яке принесе йому гроші. Також знайомиться з місцевими жителями, з Расселем, чи Руселем, боже, як його звали?
Русель. Це партнер його дядька, який все життя, сусід і партнер, який все життя допомагав йому доглядати за виноградниками і робив вино. Дядько не дуже цим любив займатися, ну, точніше, він був просто власником землі і, не знаю, просто <laughs> відпочивав у Провансі, жив таким розслабленим життям, а виноградником займався якраз його сусід Русель, у якого є дружина, і сестру якої він влаштовує на роботу в цей маєток, коли Макс приїжджає в Прованс. І він знайомиться зі всіма цими людьми. Також з'являється на горизонті дочка або не дочка його дядька Генрі, така свіже знайдена, яка шукає свого батька і дізнається, що він помер. І Макс не очікував зустріти цю дівчину. І ось ці всі нюанси з вином, з виноградником, з дочкою або не дочкою його дядька, чи він успадкує, чи ця дівчина. Оці всі питання вирішуються в цій книзі. І це там нема такого супер градусу цих проблем. Все так дуже розміряно, досить повільно, але ну, ніби мені здалося не затягнута, але ритм книжки досить спокійний і взагалі мета цієї історії максимально поринути в атмосферу Провансу, відчути ці аромати, смак вина та їжі. Тут дуже багато описів їжі, яку там готують, їдять, описів вина. Тут у книзі є опис дегустації вина однієї, і мені сподобалось, як описували смаки, які казали люди при цій дегустації. Я вам навіть зачитаю. Поки майбутні цінителі прокладали собі шлях крізь пляшки Поки майбутні цінителі прокладали собі шлях крізь пляшки, описи ставили Поки майбутні ціні...
Talking about
Digitalization. And I say,
digitalization. <laughs>
Я не можу прочитати нормально. Поки майбутні цінителі прокладали собі шлях крізь пляшки, описи ставали дедалі химернішими. Трюфелі, гіацинти, сіно, мокра шкіра, вологий твід, горностай, заяче пузо – це мені особливо сподобалось, старий килим, вінтажні шкарпетки, чого тільки не згадувалось. І таких дивних порівнянь і метафор тут багато, ну, мабуть, не дивних, а більш таких атмосферних. І жарти про англійців і французів, описи їжі, тому книга більше про атмосферу, про відчути те, як там живуть люди, ніж про сюжет. Взагалі, я не фанат таких історій, я люблю більш динамічні сюжети, але чому ж я взялася читати цю книгу? А саме тому, що фільм, знятий по цій книзі, є одним з моїх найулюбленіших. Він, мені здається, називається українською «Добрий рік». І дякую за підказку на книзі. Блискуча екранізація Рідлі Скотта, у головних ролях Рассел Кроу та Маріон Котіяр. Це дійсно неймовірний фільм, я його дивилася, мабуть, разів, ну, не менше 7, але, можливо, і більше 10. Ну, мені так здається. Мені дуже подобається цей фільм. Рассел Кроу, який, ну, просто, якщо він є у фільмі, від цього фільм стане тільки кращим. І мені також подобається Маріон Котіяр, яка грає у фільмі Фанні, яка також є в цій книзі і є романтичним інтересом Макса. В фільмі прекрасно передали цю атмосферу Прованса, там неймовірні кадри, дуже класний музикальний супровід. Мені дуже подобається цей фільм, і якщо у вас є бажання відчути щось таке відпочинкове, подивитись щось таке спокійне, приємне, тепле, ароматне, то це буде саме фільм «Добрий рік». І Що мені сподобалось більше, книга чи фільм? Мені сподобався більше фільм. Не знаю, чи це тому, що я спочатку бачила фільм, і я тільки недавно дізналася, що це екранізація. Але все ж таки в книзі і фільмі є деякі відмінності, і саме про них ми поговоримо з вами далі. Перше, чим відрізняється книга і фільм? Тим, що у книзі Макс, він живе і працює в Лондоні, а в фільмі він живе і працює в Америці, здається, в Нью-Йорку. Я давно переглядала його, тому якісь нюанси могла забути, і, чесно кажучи, я не встигла передивитись цей фільм перед тим, як знімати це відео. Але він точно жив в Америці, тому що в фільмі він зідзвонювався постійно зі своєю помічницею, і там була велика різниця в часі. Також друга відмінність – це те, що в книзі на самому початку, буквально там в перших сторінках, його звільняють, і в той самий момент він дізнається про цей маєток і їде. У фільмі все не так, його не звільняють, і він їде в Прованс і розривається між роботою, яку йому треба робити і вертатися в Нью-Йорк, і між цим маєтком, виноградником, де він вже починає там відновлювати цей маєток, щось там думати, що робити далі. І тому саме принципово відрізняється якби його мета і історія. В книзі виходить так, що Макс одразу сприймає це як таку можливість, шанс змінити своє життя. І він майже не сумнівається в тому, чи залишатись йому в маєтку, чи ні. У фільмі ж у нього весь час є ці сумніви, чи йому продавати маєток, чи йому його там, не знаю, здавати, чи що йому взагалі з ним робити, бо у нього життя в Нью-Йорку, у нього там робота, і він не може так взяти все і покинути. І, власне, найбільша проблематика книги в сюжеті, точніше, сюжету в книзі, є те, що він розгадує таємницю вина дуже дорогого і таємницю того, чи плодючі його виноградники. Він запрошує енолога і намагається викрити правду, що ж там з його виноградниками, як це все там закручено, хто за цим стоїть. У фільмі теж є невеличка така там інтрига з цими виноградниками, але все ж таки більше зосереджено над тим, чи поїде він, чи залишиться в Провансі, і його романтична історія, яка в книзі майже не описана, вона дуже вторинна, вона якби є, але це дуже таке легке торкання якоїсь романтики, все там так дуже органічно і не на першому плані. А в фільмі все ж таки ми багато слідкуємо саме за розвитком романтичної історії, і фільм, власне, є як така, не мелодрама, може це і мелодрама, але романтичний фільм про Прованс і про вибір між тим, залишити своє старе життя чи почати щось спочатку нове. І на цьому все і будується фільм, а вже ж більш динамічний, яскравий за рахунок картинки, музики, акторів шикарних. Тому, власне, мені і сподобався більше фільм. Але книга мені також сподобалась, я оцінила її на 8 з 10. Це така дуже класна, спокійна, тепла історія, яка вас трошки розвантажить і, мабуть, надихне вас захотіти подорожувати кудись на південь Франції або випити вина. Мабуть, зараз воно більш актуальне. Також я знаю, що у Пітера Мелі є декілька книжок, які є більш такими документальними, а не художніми про Прованс, де він описує своє життя, як він там жив, а він, мені здається, там прожив досить довгий час або все життя. Я не дуже добре знаю його біографію, тільки те, що чула і тут читала в описі. Але, як на книзі пишуть, що французький уряд нагородив його навіть орденом Почесного легіону за вагомий культурний внесок. От тому він точно знався на Провансі і, я думаю, на вині. І якщо ви теж такий поціновувач вина або гарного відпочинку, то вам ця історія точно сподобається. Але якщо ви не налаштовані читати щось таке розмірене, я вам точно раджу подивитися цей фільм, ви не пошкодуєте, він реально дуже-дуже класний. Ну що ж, сьогодні у нас таке невеличке, коротеньке відео, і я вам дуже дякую, що ви додивились його до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть в коментарях, чи дивились ви цей фільм, чи читали цю книжку, що вам сподобалось Більше. І, можливо, пишіть свої рекомендації, який фільм і книгу ви б хотіли, щоб я порівняла наступною. Можливо, так більше буде цікаво, якщо ви мені дасте ідею фільму та книги для порівняння. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce та дуже скоро ми з вами побачимось в наступному відео. Па-па!